Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Golf 2002 року, 1,4 бензина, 232 тисячі кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента, на хорошій комплектації. У нас стоять омивачі фар, ксенонові лінзи у нас в фарах стоять. Колеса у нас зимові, розмір коліс 195 65 15 стоять. 4 стеклопідйомника, електрозеркала присутні, чорні карти дверей у нас присутні. Кондиціонер в автомобілі присутній, підігріви сідушок. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Куліса не розбита, в хорошому стані. Ручник працює. Карти дверей не затерті, не протерті, в хорошому стані. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Великий просторний багажник, не затертий, в хорошому стані. Присутні подушки безпеки в спинках, сідушках. Ніяких нюансів по автомобілі, по кузову немає. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Як і ржавчини, нюансів по ньому немає, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і, можливо, покупкою в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.